Ой, доброго часу, мої дорогенькі. Вчора такий день був у нас. І сьогодні також немає взагалі, знаєте, якоїсь там такої внутрішньої сили, щоб працювати, але розумію, що моя робота, вона повинна продовжуватися, оскільки, напевно, зараз ми як ніколи потрібні своїй країні, своєму народові. І тому, зібравши всі свої думки та, мабуть, злість та ненависть, ми працюємо далі. Так. Отже, давайте почнемо з Запорізької області, оскільки ми вже дивилися. Давайте подивимося Запоріжжя, оскільки це, мені здається, що одна з найгарячіших зараз буде таких от, на жаль, точок. Тому давайте дивитися Запоріжжя. І дивимося ми його з 3 по 10 жовтня. Отже, що очікує Запоріжжя з 3 по 10 жовтня? Давайте подивимось. Ну, дивіться, по Запоріжжю ситуація трошечки може, ну, його не візьмуть, це точно, але буде прилітати, прилітало і буде прилітати. Дивіться, по Запоріжжю хочуть ще його якось укріпити, і на цьому тижні буде укріплення. Єдине, що там, ну, як вам сказати, те укріплення, куди вони його хочуть поставити, вони бояться, що, ну, якісь там ППОшки, да? Що вони можуть його просто влупити в нього і розбити, отак вам скажу. І тому вони там щось по-іншому придумають, як вони там, ну, як його поставити. Далі.
Ну, дивіться, те, що буде продовжуватися такі обстріли, може, трошечки один день буде тише, другий день буде більше. На жаль, буде. Далі, те, що мені не подобається, це якісь удари, які потім будуть палати. Тобто вогонь. Дивіться, давайте подивимося на інших картах Запоріжжя. Далі ще подивимось Запорізьку область. І дивіться, і буде відео там окремо по Запорізькій області, по всім отим злачним містам, як я кажу. Василівка, Вільнянські, всі-всі-всі оці міста, вони будуть. Єдине, що не просіть села. Давайте з вами домовимося, що хоча б міста. Тому що, ну, ну, всі села подивитись це нереально, ви ж зрозумієте, це... Я і так, ну, щоб ви розуміли, що на один розклад десь приблизно, так? Ну, щоб все охопити, це мені треба 5 годин. Розумієте? Це 5 годин просто треба кожного тижня для того, щоб подивитися все. Тому, ну, давайте трошечки. Так, чи будуть обстріли? Мені кажуть, перше. Ситуація трошечки по Запоріжжю повинна трошечки змінюватися. Будуть дні, коли буде більш-менш нормально, а буде, коли дуже буде погано. Дивіться, на зараз ситуація така, що люди дуже в підвищеному стані. І, чесно кажучи, я б не рекомендувала поки що залишатися, ну, от, сім'ям з дітками особливо залишатися в Запоріжжі. Ну, зараз, от жовтень місяць, це буде небезпечно. Я розумію, що безпечного місця в Україні, на жаль, на час війни немає взагалі ніде. Але в Запоріжжі, Дніпро, ну там Херсонська область, то зрозуміло, і Одеса, і Миколаїв, це такі будуть такі, ну, і Донецька, Луганська область ми взагалі не беремо, там просто Степан Срака, розумієте? Тому ми просто таких не беремо. Не беремо їх взагалі. А от по іншим отаким гарячим точкам, ви, будь ласка, Запоріжжя буде зараз, ну, дуже така жарка ситуація, дуже жарко буде. Ми зараз там по дням тижня будемо. Боже, скільки там корректировщиків. Боже, скільки там корректировщиків.
Будуть лупити все рівно. Дивіться, будуть прильоти і будуть руйнування на цьому тижні. По Запоріжжю. Не треба мені потім писати: "Ой, ви мене налякали". Вибачте, не хочете дивитись розклад? Не дивіться. Але розказувати, що все буде класно, офігенно, я не буду, якщо його дійсно так немає. Розумієте? Ну, нема там офігенно поки що в Запоріжжі. Там є офігенно погано, розумієте? Тому, ну, вже вибачте за такий лексикон. Але одна мені там писала підписниця: "Почему ви не сказали всю правду?" Що, яку правду я говорити повинна? Що там буде труба? Ну так я вам сказала, що там буде труба на цьому тижні. Ось вона вам труба сьогодні, вчора. Розумієте? Тому ось вона така і є. Єдине, що мені по Запоріжжю більш-менш, що вони його не візьмуть. Що правосуддя будуть, звичайно, десь там, дивіться, будуть і поранені, і, можливо, будуть і полеглі. Питаю, полеглі. Да, можливі і, бо тут душі йдуть, можливо, і полеглі на цьому тижні. Отак вам скажу. Ну, така ситуація найтяжка. Отак. Нічого хорошого поки що я не бачу. Вибачайте. По прильотам. Ну, що там дивитися по прильотам, там трошечки не хочу вас лякати, але там зараз буде ось так. Ось так, розумієте? Я думаю, що, розумієте, вони не можуть більше нічого зробити. Вони можуть тільки лупити своїми конченими ракетами. Тому. Ой. Мають план піти на Запоріжжя. Мають, їм дуже треба Запоріжжя. Дуже якось там дуже, дуже хочуть. Але цей план накриється медним тазом. Так що хай забудуть за Запоріжжя, хай йдуть в Бурятію. В Бурятію к чортовій матері. Ну, це ж те ж саме, що в Росію. Там сила, там дуже велика сила, і вони його тримають. Єдине, що, дивіться, можуть бути прильоти, тому що, я вже казала і повторюсь ще раз, просто така кількість ракет, просто ППО, воно не встигає просто збити всі. Розумієте? Плюс вони зараз що роблять? Вони роблять з двох частин. Ну, з однієї стріляють і з другої. Тобто одні збиваються, другі вони просто, така кількість ракет, що вони просто не можуть їх збити. Вона одна повз одну і їх, вибачте, 20, розумієте? Ну, навіть якщо вони там 19 зіб'ють, то одна влучить, і це вже буде ось така кількість жертв. Плюс вони збільшили, тобто вони зараз не звичайними цими ракетами хірячать, а збільшили масу. Тобто вони трошечки більшими, для того, щоб було більше уражень, більше людей, більше оцих всіх. Ну, це ж картинка для телебачення Русні, розумієте? Що ось у нас вдарили по колоні, розумієте? Вдарили по колоні. Це ж, типа, хотіли людей, які їдуть на підконтрольну територію. Так. А ми своїх людей не б'ємо. В отличие от некоторых идиотов. Так, ладно. Так, намагаюся тримати себе в руках, але дуже, дуже не виходить, тому що почали гинути навіть ті, які є в твоєму оточенні, і це дуже важко. І знайомі, і хлопці, і дівчата, і однокласники, і, ну, це дуже-дуже важко, розумієте? І ти розумієш, що ця війна нікому не потрібна, ні їм, ні нам. Але є ось таке одне, ну, не тільки одне. Так, Запорізька область, давайте дивимось. По Запорізькій області почнуть відбуватися якісь зрушення на мир. І я думаю, що на наступному тижні ми дізнаємось про якісь нові території. Звільнені. Там будуть і прильоти. Щось якась буде... Будуть розказувати з приводу грошей, якусь брехню з приводу грошей. З приводу... Люди чекають, люди прям дуже чекають. Ну, дивіться, початок. Початок він уже пішов.
Ну, ретроградний Меркурій зараз закінчується і входить там інша планета, і буде, звичайно. Єдине, що там починається таке, щоб вам так сказати, ну, місіва не місіва, але буде більше жертв. Як з нашого боку, так і зі сторони Русні. Ну, мене Русня менше цікавить, хоч і вся там їхня русня вся полегла. Разом з колаборантами. Отак, однією шеренгою. Дуже якийсь такий період людям треба перечекати, тому що дуже-дуже він важкуватий буде. Там і смерті, і прильоти, ну, і бавовна, там все буде. Тому, будь ласка, угу. Дивіться, я б вам рекомендувала зараз, ті, хто от на окупованих, неокупованих територіях, трошечки мати запас їжі, продовольства. От зараз зробіть там день, максимум день-два, зробіть закупівлю якихось продуктів на час. Я розумію, що у кожного у вас вже є тривожна валізка, але майте на увазі, що треба мати ще, крім валізки, буде якісь продукти на якийсь період часу, ну максимум там тиждень-два, щоб у вас був запас продуктів. Тому що, ну, можливо, цей період ви будете сидіти там по погрібах, розумієте? І не можна буде навіть вийти, щоб було у вас, особливо якщо там є дітки, щоб було харчування для діток. Так не хотіла сьогодні розклад робити, прямо аж мені аж важко так було. Але мені дуже багато хто написав з Запоріжжя, і навіть людина, яка втратила от в цій черзі, да, яка прямувала з Запоріжжя до, ну, там, Бердянськ, Мелітополь, до окупованих територій, вона написала мені: будь ласка, зробіть розклад, тому що я просто от в такої от ситуації, що я не знаю, як мені далі, ну, як мені далі діяти. І ви знаєте, я якось розумію, що я повинна зібрати себе в кучку, людям буває ще гірше, і витягти з себе всі останні сили і зробити розклад для людей. Так, дивіться, на окупованих територіях там теж починається початок визволення. Але він буде такий, тобто буде уміряність в плані того, що вони поступово будуть йти, але можливі такі, знаєте, різкі кроки, які можуть бути, ну, супроводжуватися вони будуть боями, ви ж прекрасно розумієте, боями, якимись бавовною, яка буде летіти і тріщати, і гепати везде. Але найголовніше, що тут зірка, тобто все вдасться. Тобто чекайте, будь ласка, цей тиждень важкий, я розумію, цей іще от, мабуть, з місяць він буде такий важкуватий. Жовтень місяць взагалі він важкий дуже, він на руйнацію, ну, от такий він, тому, ну, треба трошечки перечекати. Запоріжжя, тримайтеся. Ще раз мої співчуття всім рідним, близьким, людям, які загинули. Але ви знаєте, я хочу сказати, що загиблим не тільки от зараз, а всіх воїнів загиблим, всім загиблим, які от полягли у всю цю війну, яка відбувається у нас з 2014 року. Ось так вам скажу. Слава Україні, слава нації і продовження ви знаєте самі. Не буду говорити, бо заблочать канал. Так, всім дякую. Тримаємося. Тримаємося разом. Дякую, що ви зі мною. Я бажаю, щоб все-таки цей тиждень був тихим, але, на жаль, я його тихим вам не обіцяю. Тримайтеся, будь ласка, прямуйте в укриття. Не, от вам зараз, я розумію, були такі часи, які там ви там не заходили в укриття, але зараз не той час взагалі. Запоріжжя, Запорізька область. Будь ласка, може влупити, навіть ви не зрозумієте. Якщо звучить сирена, будь ласка, терміново в укриття. Бережіть себе, близьких та Україну. Всім дякую, до побачення.